Попрощалися на Личаківському цвинтарі з патріотом Зіновієм Шевчуком. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року стримував натиск ворога у зоні АТО. Потім повернувся додому та працював на залізниці. А після повномасштабного вторгнення знову взяв у руки зброю, щоб захистити країну від загарбників.
Батька запам'ятав тим, що він веселий був і завжди був впевнений в собі. І у нас була одна і та сама якби політична позиція в житті, що захист честі країни і її незалежності – це називається патріотизмом. І він сказав, що от мій патріотизм – це зараз я мушу піти в армію, тому що це якби одне з найбільших, що я можу зробити для захисту своєї сім'ї, своєї країни. І це най-, найбільший плюс в ньому.
Друзі запам'ятали його щирим, добрим чоловіком та професійним військовослужбовцем, що неодноразово рятував життя своїм побратимам.
Він дуже гарно малював, дуже гарно креслив. Тому і був, мабуть, командиром зенітно-ракетного розрахунку, тому що йому поки що не було техніки в наші часи, йому визначити геолокацію було легко, не заблудитися в лісі було легко. Він дарував свою любов завжди. Я запитала, чи йому не важко в такому віці. Він каже: Іра, але ж двадцятирічні хлопці, каже, я хоч якогось збережу, щось навчу, десантура, морська, морські котики, можна сказати. І він сказав, ну, важко, але зате ніколи не буде соромно. І ми, ну, ми вже потім жартували, що то генерал <laughs> в Зеника навчився тої фрази.
Зіновій виховав двох синів, які теж зараз служать у Зе Се У та бережуть наше з вами мирне життя.